Виконуємо номер 40 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс Математика 7», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть двома способами: перетворивши десятковий дріб у мішане число або перетворивши мішане число в десятковий дріб. Завдання перше. Сума 3,1 і 6,5. Друге. Різниця 3,48 і 1,9. Третє. Добуток 1,15 і 1,2. І четверте. Частка від ділення 5,2 на 1,3. Приступаємо до виконання. Спочатку запишемо наш приклад і 6,5 подамо у вигляді звичайного дробу. Це буде 6,5. Скоротимо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 100 ділимо на 5 буде 20. Тепер зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 20, додатковий множник 5. Маємо 3,5 додати 6,1. Будемо мати 9,6 і скоротимо 6 і 20 на 2. 6 ділимо на 2 буде 3, 20 на 2 ділимо 10. Отримали 9,3. А тепер цей же приклад тільки подамо 3,1 у вигляді десяткового дробу. Це буде 3,25. Додамо 6,5, будемо мати 9,3. Завдання друге. Різниця 3,48 і 1,9. Подамо 3,48 у вигляді мішаного числа. Не будемо скорочувати, бо все одно спільний знаменник буде 100, тому зразу зводимо до спільного знаменника. Додатковий множник буде 5, маємо 3,48 відняти 1,45. Отримаємо 2,3. А тепер цей же приклад Тільки подамо 1,9 у вигляді десяткового дробу. Для цього поділимо 9 на 20, отримаємо 45 сотих да 1,45. Віднімаємо, отримаємо 2,3. Завдання третє. Добуток 1,15 на 1,2. Подамо 1,15 у вигляді мішаного числа. Ми зразу подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде 115 сотих. І подаємо зразу 1,2 у вигляді неправильного дробу. Це буде 7 п'ятих. І тепер множимо чисельники і знаменники. 115 і 5 скорочуємо на 5. 115 поділити на 5 буде 23. І маємо в чисельнику добуток 23 на 7. Це буде у нас 161, в знаменнику 100. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде 1,61. І цей же приклад. Тепер подамо 1,2 у вигляді десяткового дробу. Це буде 0,4, отже 1,4. 1,15 помножити на 1,4, отримаємо 1,61. Завдання четверте. Частка відділення 5,2 на 1,3. Подамо 5,2 у вигляді неправильного дробу. Це буде 52 десятих, а 1,3 також у вигляді неправильного дробу. Це буде 13 десятих. Ну, а тепер наше ділене помножимо на дріб, обернений до дільника, на 10 тринадцятих. І приступаємо до скорочення. 10 і 10 скорочуємо на 10, 52 і 13 скорочуємо на 13. 52 поділити на 13 буде 4. Маємо в чисельнику 4 помножити на 1, знаменник одиниці. Отримали 4 цілих. Ну, а тепер Цю ж дію, тільки подамо 1,3 у вигляді десяткового дробу. Це буде 1,3. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. 52 поділимо на 13, отримаємо 4. Номер 40 із підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу «Математика 7» виконано.